Вчора ми мили тут під навісом всі поверхні, вікна, оце дерево, мангал, стіни, все мили. І мені потрібно було з'ясувати, чи працює цей спрей. От результат експерименту. 2 роки мені Сінгента, компанія, дає на рекламу цей спрей. Якби він мені приходить, рекламу я не роблю, тому що я кажу, я не хочу застосовувати хімію в будинку, це хімія, тут ацетаміприд, це та сама діюча речовина, яка в Моспілані. В минулому році на пошті жіночка запитала, чи є у мене засіб від мух, потрібно на вулиці поприскати, бо люди тримають господарства, поряд свині, купа мух. Я їй даю ось такий засіб, кажу, якраз спробуйте, щоб я знала, працює чи не працює. Вона каже, через 2 тижні нічого не працює. І це ж я думаю, у мене ще є одна пляшка. Зараз я все помию, зроблю все по інструкції, зроблю чисті поверхні, висохло, нанесла правильно за інструкцією, а це потрібно всю пляшку використати на 10 квадратних метрів. Якраз оце наш навіс. Другий день експерименту. Спрей для мух від Сінгенти. Ну, я тільки що підходила. Мухи, ну, рой мух. Вони такі великі, чорні. Тобто спрей взагалі не спрацював. Тому не раджу його навіть пробувати. А що можна? Наліпки. От наліпки діють. І це можуть бути не тільки якісь там брендовані, будь-які наліпки застосовувати ефективно, дійсно.